Говорять державною і не розуміють одне одного. Спікер Верховної Ради Криму неабияк обурився мовною політикою центральних міністрів. Мовляв, багато столичних урядовців починають звертатися у листах до парламенту автономії українською, а це ніщо інше, як відкат назад. Аби виправити кричущу несправедливість, представницький орган півострову, який, борючись із витісненням російської, у травні 2010-го надав їй статусу регіональної і навіть змінив свою назву на Верховний Совет Крима, нині створив робочу групу, яка моніторитиме мовне питання в усіх царинах життя. А також ухвалив рішення звернутись до народних депутатів України із підтримкою розробленого регіоналами Ківаловим та Колесніченком резонансного законопроекту про основи державної мовної політики, документу, який робить російську регіональною в 13 з 27 адміністративно-територіальних одиниць, котрий Венеціанська комісія визнала таким, що недостатньо захищає українську.